Сьогодні прибираю, а мама готує щось дуже смачненьке. Вирішила приготувати рагу овочеве з курячим м'яском. Зараз я вам розкажу в двох словах. Тут є картопелька в нас, печериці, болгарський перець, цибулька, помідор, мама зняла шкірку, цей кабачок і м'яско тут стегно без кісточки, мама порізала і замаринувала. Сіль, перець, паприка, ну, улюблені спеції, і трішки посипати борошном.
Зараз.
Обсмажуємо спочатку м'яско до золотистості. М'яско обсмажили, тепер е, сюди додаємо цибульку.
Так, з п'ять-десять хвилин цибулька тушиться. Даємо печериці.
Так, додали шампіньйони, тушимо приблизно п'ять-десять хвилин. Тоді йде що вам?
Перець.
Перець, кабачок, помідор в кінці, так?
п'ять-десять минут. А зараз додаємо картоплю. Зараз додаємо кабачки.
Так, в кінці додаємо помідори, викладаємо м'яско, підливаємо водою і тушимо приблизно тридцять хвилин. Ось така смакота у нас вийшла, аромат неймовірний. Обов'язково спробуйте.